В міліції переполох. Репортаж головних новин про комерсантів з орлами переглядатиме внутрішня безпека міського управління міліції. Нагадаємо, у понеділок кореспонденти на проспекті Свободи 33 виявили підвал, де ховали червонокнижних орлів гастербайтери з Криму. Журналістам спільно із громадською організацією «Екологічний опір» вдалося вилучити птахів із жахливих умов. Керівництво львівських правоохоронців б'є себе в груди, що хоче з'ясувати, хто з підлеглих кришував комерсантів. Адже, як довели наші журналісти, працівники міліції не виконували своїх обов'язків. Під час зйомок сюжету про експлуатацію червонокнижних міліціянти не приїхали на виклик. Після додаткового дзвінка слідчо-оперативна група приїхала аж за годину, хоч райвідділок розташований лише за кілька кварталів від місця зйомок. Міліція наразі дає незрозумілі пояснення, де були в цей час слідчі.
Так, він десь може заскромно, бо не афішував, бо велике скупчення людей, що він є старший слідчо-оперативної групи, але він був на місці події, він з'ясував деякі обставини, тримав зв'язок зі мною. Завдяки працівникам міліції збереглися ті птахи, ми цілу ніч їх охороняли, ранком їх з дозволу в законний спосіб вилучили і помістили на збереження.
Проводиться опитування всіх працівників міліції, так само слідчо-оперативної групи, яка виїжджала туди, от, працівників батальйону патрульно-постової служби. І тоді вже буде зроблений висновок і будуть прийняті рішення згідно чинного законодавства. Тобто, якщо буде вина доказана, я вже говорив, вони будуть притягнуті обов'язково до дисциплінарної відповідальності.
Зараз 9 червонокнижних пернатих у безпеці, ситі і спокійні.